Вітаю вас, друзі! Мене звуть Марина Скуратова, і зараз я хочу поділитися з вами однією можливістю, про яку узнала я і не можу не поділитися з вами. Це можливість долучитися до мільярдного бренду на предстарті на наших ринках і запустити так звану хвилю, хвилю успіху, хвилю успіху цієї компанії, тому що це бренд, який входить в топ-10 у світі. Це бренд, який успішно розвивається на таких ринках, як Китай, Японія, Сполучені Штати Америки, Канада, Європа та інші. І в нас є можливість відкрити країну Україна. Це вже на предстарті, вже усі документи готові, вже от-от, от-от усе розпочнеться. І так, я перейду на екран і більш детально вам зможу усе пояснити. У мене вже, звісно, є сетьовий досвід, і я розумію, що таке отримати таку інформацію про запуск мільярдного бренду на ринку, мати базу, мати досвід і включитися на предстарті. І я хочу донести до вас цю інформацію. Є у вас досвід, немає, це не важливо. Важливо, що є бажання реалізувати себе, тому що є досвід в нас, є відпрацьована система, і все в нас <laughs> вийде. І так, це корейський бренд, компанія Atomy. Це дійсно компанія, яка змінила життя багатьох людей по всьому світу. Це компанія не просто яка виробляє якийсь продукт заради бізнесу. Це компанія, яка має свою філософію. Це компанія, яка зайшла з турботою про людей. По-перше, це якість продукту, це якість преміум і люкс класу, но при цьому ціна нижча, ніж преміум. Девіз компанії з турботою про душу, створення бачення на майбутнє. Ви можете передати по спадку свій аккаунт. Ідіть за вірою і служіння за смирінням. І вони виконують усі ці свої девізи, да, усі ці гасла. Компанія Атомі починалася з двох продуктів. Це Хемохім і це набір по догляду за обличчям. І я хочу вам сказати, що Хемохім на сьогоднішній день уже побив усі рекорди в Кореї по експорту і навіть превисив обіг, товарообіг по експорту червоного женьшеня. Ви знаєте, що червоний женьшень вже більш ніж 100 років Корея є постачальником, експортером у світ червоного женьшеня на мільярди. Так ось Хемохім вже перебив ці рекорди. Він набагато сильніший, набагато ефективніший і набагато ширший спектр дії цього продукту. Більш детально продукту ви зможете побачити в презентації. Зараз я просто вам хочу донести рівень цієї продукти. І косметичні засоби. Я тестувала на собі, я отримала шикарний результат, я це в презентації по продукту все покажу. Я побачила вже за місяць, як змінюється обличчя. Мені на сьогоднішній день 47 років. Але я можу так сміливо вам сказати, що з цією продукцією я помолодшила на багато років. Я виглядаю гораздо краще, ніж до цього. І як для бізнесу, і як для того, щоб просто розглянути це як клієнт, да, тут, що мені подобається, що дуже широкий асортимент. Це майбутній народний бренд, який зайде у кожний дім. Це я впевнена у цьому, цей бренд зайде у кожний дім. Але тільки питання, хто заведе цей бренд у цей кожний дім на наших ринках. І так, це продукція для здоров'я, це продукція краси, широченний вибір, продукція для чоловіків, для дітей, догляд за волоссям, особиста гігієна. Ви знаєте, що Корея зараз у тренді, Корея зараз у топі, тому що це неймовірна якість і дуже гарна ціна. І, звісно, декоративна косметика, продукція для дому, їжа і техніка. Суперова техніка, тут не вся, звісно, але основна. А якщо ви заглянете на корейський сайт, там і Samsung, там і LG, там техніки безліч, і всю цю техніку ви купуєте і отримуєте спеціальні бали, за які потім отримуєте бонуси. І уявіть собі, коли ваш клієнт купує телевізор, ви отримуєте бонуси. Купує пилосос, ви отримуєте бонуси. Холодильник купує, ви отримуєте бонуси. Це майбутнє компанії Атомі. Але це зараз тільки в Кореї, а в інших ринках поступово, поступово техніка теж набирає оберти.
обороти. І подивіться, будь ласка, 58 країн вже відкрито, але компанія на предстарті ще на багатьох-багатьох ринках. І це можуть бути на цих ринках ваші клієнти і партнери. На тих ринках, де працює, можуть бути, і ви можете дати можливість лідерам відкрити нові ринки. І компанія Atomy співпрацює з найкращим у світі заводом по виробництву косметики. Це завод Колмар. Він має багаторічний досвід, і на цьому заводі виробляють свою продукцію такі бренди, як Chanel, Shiseido, Lancome та інші. Це люкс, якість, і у Atomy також косметичні засоби люкс якості. Звісно, є усі необхідні сертифікати. Звісно, компанія проводить усі необхідні клінічні дослідження продуктів. Це не просто БАДи, які ми вживаємо як їжа. Це продукти, які пройшли клінічні випробування і які дійсно лікують організм. У вас буде можливість отримувати напряму від виробника усі ці продукти. Ви минуєте усіх посередників, за що цього буде найкраща ціна і за що цього ви будете отримувати бонуси. У вас буде можливість зареєструвати безкоштовно ваш інтернет-магазин. Він вже наповнений і ви можете з ним працювати. І так, якщо вас цікавить не тільки бути клієнтом і користуватися якісною корейською косметикою люкс і преміум якості, якщо ви також розглядаєте, як я, <laughs> це не тільки як шикарний продукт, але і як бізнес-можливість, тоді наступна інформація для вас. І так, переваги бізнесу Atomy. Перше, безкоштовна реєстрація, ніяких стартових пакетів та вкладень, немає членських внесків, економія для вас, немає обов'язкових закупівель. Купуйте лише те, що вам потрібно, і лише тоді, коли вам це потрібно. Якість підтверджена міжнародними сертифікатами. Особисті бали ніколи не згорають. Ви робите закупки, і ці бали вам завжди накопичуються весь час. Вільна структура працює без обмежень. Ніяких лідерських обрізань, якщо лідер досяг якогось рівня, там ви отримуєте менший бонус чи ще щось. Ні, ви отримуєте ваші проценти, так як це ваші клієнти і партнери. І гнучкий формат.
Можна працювати онлайн із любої точки світу. Для цього є всі необхідні інструменти. Тому у вас є дві можливості. Перше, ви можете бути клієнтом. Для цього ніяких обов'язків, ні безкоштовна реєстрація. Ви реєструєте ваш інтернет-магазин, ви купуєте, вам доставляє компанія продукт додому. Ви насолоджуєтесь продуктом і економите, тому що ви купуєте напряму у виробника. Якщо вас не цікавить бізнес, ви реєструєтесь як дистриб'ютор, і у вас є можливість також накопичувати бонуси, накопичувати бали. І так, ще раз хочу наголосити на сильних сторонах бізнесу Атомі. Це бінарна система. Бінарна система, як вона працює? Ви реєструєте усіх наступних клієнтів і партнерів один під одного, у вас буде дві команди, і ви при цьому отримуєте необмежений прибуток. Ніяких членських внесків, ніяких вступних внесків, ніяких щомісячних внесків за обслуговування, за продовження аккаунта, за те, щоб бали не згоріли, чи ще щось, нічого. І ви мене запитаєте, якщо немає ніяких зобов'язань, як компанія стала мільярдною? І я вам відповім, компанія Атомі дуже стрімко розвивається. І вона робить такі величезні товарообіги тільки завдяки тому, що це лояльна компанія, яка виробляє обалденний продукт дуже високої якості. Люди отримують нереальні результати. По-перше, зовнішнього використання, виглядають набагато молодше. По-друге, внутрішнього використання. Люди відновлюють своє здоров'я, отримують результати і рекомендують своїм знайомим, своїм друзям. І таким чином компанія бистро-бистро завойовує ринки, дуже швидко завойовує ринки. І це буде у нас в Україні. І це зараз відбувається у Європі. Тому, друзі, розгляньте цю пропозицію, подивіться навіть на цифри. Компанія без будь-яких зобов'язань, без будь-яких там обов'язкових платежів, стартових наборів і прочого робить неймовірні товарообіги. Чому? Тому що якість і тому що дуже продуманий гарний маркетинг-план.
І у вас буде можливість отримувати 4 види доходу. Перше – це спонсорська винагорода. Ви будуєте структуру і отримуєте процент за ваш товарообіг вашої структури. Друге – це майстерська винагорода. Ви зростаєте за кар'єрою і ви отримуєте так звану заробітну плату відповідно вашому кар'єрному статусу. Акція за досягнення. Коли ви закриваєте новий статус, ви отримуєте чи подарок, чи премію, чи автобонус. Все залежить від того, на який вже ранг ви вийшли. І винагорода за навчання. Це теж дуже цікавий такий ще один вид прибутку. Якщо ви вже першу пройшли ступінь, да, першу майстерську винагороду ви отримали, у вас відкривається можливість відкрити ваш сервісний центр. І при цьому усі люди, які знаходяться територіально у області вашого сервісного центру, ви будете отримувати процент за товарообіг цих дистриб'юторів. Це можуть бути люди вашої команди чи не вашої, це не важливо. Важливо, що ви відкрили сервіс, що ви там проводите заняття, ви можете там проводити презентації, майстер-класи, також отримувати, люди можуть робити на ваш сервісний центр замовлення, ви їх видаєте, і за це ви будете отримувати 7% від товарообігу усіх цих людей. І щоб ви зрозуміли, які гроші виплачує Атомі, я вам хочу просто показати першу ступеньку. Це перша, вона називається майстер продажів. І для цього вам необхідно зробити певні умови по товарообігу і виплати десь приблизно 1800 євро. Це від 1800 євро на місяць. Це майстер продажів, це перша ступенька. Звісно, ступеньок там є достатньо <laughs> і будуть зростати ваші доходи, але навіть на першій стадії вже непогані гроші для початку. Тому, друзі, задумайтесь, скільки ви ще років зможете займатися тим ділом, яким займаєтесь зараз? Чи є у вас плани на наступні 30 років, коли вам не прийдеться працювати? Чи є у вас якийсь пасивний прибуток? Чи взагалі яке майбутнє чекає на всіх нас з вами і саме на вас? І якщо у вас немає якоїсь сверхможливості Розгляньте цю пропозицію, тому що мільярдний бренд на предстарті на наших ринках – це неймовірна можливість для кожного з нас, коли піднімається ця хвиля, коли починається цей моментум, до нього долучитися. І неважливо, є у вас попередній досвід чи немає. Коли такий моментум запускається, багато людей, я вже чую багато історій з інших ринків, коли починалася Атомі на їх ринках, просто люди, які повірили в себе, повірили в компанію, почали будувати структуру, вони вийшли дуже скоро, коли відкрилися ринки, на такі чеки, щоб просто насолоджуватися життям, підтримувати структуру, раз в рік робити якусь закупку і насолоджуватись працею і життям. Тому я вас вітаю з тим, що ви дізналися про цю можливість сьогодні. І якщо вам це цікаво, зв'яжіться з тою людиною, яка вам відправила це відео, включайтеся до нашого моментуму, і я буду рада бачити вас у нашій команді.